Скоро Новий рік. Центральна площа Миронівки, ялинка, сніг, молодь, катаємося. Ну, ось так виглядає. Так що все нормально, все хорошо. В місті все чудово. Раз люди радуються снігу, радуються Новому року, ось так дивимося, як все класно. Молодці. І отак виглядає ялинка. Поки що не освітлена, крім нічого іншого. Ну, дуже імпозантно. Ну що, підійдемо? Підійдемо. Підемо до молоді, поговоримо, як виглядає ялинка. Як вам ялинка? Що, хороша? Зрозумів. Молодіж, як ялинка хороша? Вам подобається? Ну і чудово. Ну, ось така імпровізована ковзанка. От дивіться, ну отак от. От молодь гуляє. Ну так що все правильно в місті зробили. З центральної площі. Ну, ялинка шикарно виглядає.
Ё-моё! Рома такий крап.
Ось так місто зимою. Мирон зелений в снігу. Ялинка вбрана. Скоро Новий рік.
Іди, іди.
Ай-яй-яй-яй.